Тепер проводимо огляд. З вами зараз текстильна група кавлатекс. Хто нещодавно до нас приєднався, реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі презентуємо лоту одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять, мішечок номер дев'ять. Від сьогоднішнього дня та протягом п'ятнадцяти днів дана позиція йде зі знижкою в сімнадцять з половиною долара. Ми попіклувалися про те, щоб кожен із вас напередодні різдвяних та новорічних свят мав можливість і заощадити, і заробити. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише дві цілих вісім десятих долара. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, а вартість лота по актуальному курсу валют на сьогодні становить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні з урахуванням знижки. Дуже хороша топова позиція цього сезону. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення, повторимо, один мішок двадцять п'ять кілограмів. Присутні всі розміри, трапляються і утеплені модельки. Штанців приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять, штани завужені донизу на манжетиках, є фірмові. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду запечатаних мішків. Слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Хто не встиг переглянути будь-яку позицію та мішечок, що були сьогодні в прямому ефірі, можете передивитися повтори у нас на сторінці каналу, в групі Viber, Telegram, Instagram. Ціна лота з урахуванням знижки дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Відправку здійснюємо з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Вартість доставочки в середньому сто сорок — сто шістдесят п'ять гривень. Одяг трикотажний під кодом сорок сто десять, мішечок номер дев'ять. Ціна за один кілограм становить від сьогоднішнього дня дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції, а вартість лота дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Заощаджуйте та заробляйте разом з нами. Зараз представлений вже дев'ятий лот одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. Хто ще не встиг придбати, переглядаємо огляд, робимо замовлення. Для цього вам достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати.
Одяг трикотажний під кодом сорок сто десять, лот номер дев'ять. Дивіться, які хороші розміри, теплесенькі. Дана позиція включає в себе штани та кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами. Щоденно ми знімаємо різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними цінами. І зараз вашій увазі презентований лот одягу трикотажного від сьогоднішнього дня та протягом ще п'ятнадцяти днів дана позиція йде за зниженою ціною і знижка становить сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення, повторимо, достатньо лише написати нам особисте повідомлення. Щойно була кофточка Apple. Як бачите, йдуть і чоловічі, і
А хто знає?